Всім привіт! Ми компанія Korotych і це наша м, постійна рубрика. Відповідаємо на ваші три топових запитання. Отож, поїхали. Запитань, чим відрізняється холофайбер від синтепону? Е, Дякую за запитання. Е, Чим відрізняється холофайбер від синтепону? Холофайбер – це, це е, чесаний, як і синтепон, чесаний матеріал. Але холофайбер, він іде кульками, начесується е, через бункер, а синтепон наноситься е, пластами, запікається, що не запікається холофайбер. І тоді у нас з'являється синтепон від е, меншої плотності до більшої. Також можна синтепон зробити трішечки товще, в залежності від побажань. Чому? Тому що коли його наносять, він являється максимально пишним. І він може досягати навіть ну, ось таких розмірів, навіть з десять сантиметрів. Але є каландери, які підогрівають його, і вам буде набагато, він буде набагато пружніше і цупкіше. Тому, якщо потрібен синтепон, звертайтеся, якщо потрібен холофайбер, він використовується, до речі, для наповнювачів подушок, іграшок і багато ще цього. Друге запитання. Чи продаєте ви стрейч-плівку для упакування меблів? Е, яка товщина і ширина є в наявності? У нас насамперед це саме е, цікавий і постійний товар стрейч сімнадцятимікронний, ширина його п'ятсот міліметрів, втулка двісті грамів. Ось вона буде трішки ширше, бачите, для того, щоб вам, ну, щоб наносити його було. І тут у нас вага один і сім кілограм нетто. Скільки метрів не скажу, просто не знаю. <laughs> Так буває, не все ми знаємо. По кольорам є у нас чорний і прозорий. Вони мають гарну адгезію, дозволяє ця адгезія, цей параметр, щоб класно наносився і приліпав до себе. Тому що коли палітуємо ми наші вироби, то це допомагає нам зберегти їх властивості і е, для транспортування. Третє запитання, ви вже можете побачити, що у нас тут стоїть. Е, третє запитання, воно звучить так. Чи є у вас упакувальні матеріали і які саме? Так, ми маємо упакувальні матеріали. По-перше, це самий уніфікований матеріал – це скотч. У нас скотч різних намотів, навіть є скотч брендований, як нашій компанії. Також у нас є гофрокартон двохслойний, метр двадцять на сто метрів. Є ось такі плівочки. Це стрейч сімнадцятимікронний. Це чор-, чорного кольору, це прозорого. У всіх гарна адгезія, також гарна клеєва основа у нашого скотчу. Бачите, як він шумно звучить? Тобі ж дуже гарно, класно клеїть, що один, що другий. Тож, кому цікаво упакувальні матеріали, звертайтеся до нашої компанії, ми готові, завжди раді. Тож ви все це можете узнати, поцікавитися в нашій компанії, компанія Korotych. Як завжди, контакти залишаю під відео або у шапці профілю. Звертайся.